Вів'юрки. Швидкі. Давай, давай. Ах, ніфіга. Не хоче. <laughs> Ой. Зараз на мене наскоче прямо. Ой. <laughs> Ага, ага. <laughs> Що там, закопала горішки? Ой, молодець, молодець. Смачний горішок, правда? Ой. Все, все. Зараз закопає, закопає. Закопає. А що, запаси вже треба робити, скажи. Скажи, вже треба робити запаси. <laughs> Скажи, Боже, другий горішок показує. Що робить, що робить? Чи туди брати, да? Чи тут ховати? Зараз птахи заберуть. Ховай, ховай його. Потім забудеш, де сховала. Ох, закопала. Закопала все, все. Притоптала. Все, все, молодець. Де ти тут справилася? Скажи, давай другий. Давай другий. Ух. <laughs> Все. Фіг побачиш.